Ну що, буду тестувати світильник, який прийшов з AliExpress на пульті. Зараз дивіться, як він включається. Так, є три режими. Є три режими, це основний режим і є інший. Ну, то відео так не передає, але що цікаво, є шість кольорів. Є шість кольорів. Є червоний, фіолетовий, ще зелений. Так воно світить, бо світло так того не передає. Ну, цікава така ігрушка, це є фіолетовий. Це є фіолетовий, це є розовий, це ще якийсь такий цікавий відтінок, це є синій. Найкращий, напевно, фіолетовий. Але якщо дивитися на люстру, він так синій виглядає, насправді то є фіолетовий. Так що така ігрушка, так само виключається.